У них квартира в квартиру.
А она кто?
Тетка.
А, тетка, ну я поняла. Так я не поняла.
Там идет этот,
Ну,
ну, мусора нет.
Не, вот это, вот это.
Хорошо.
Не, а это они все на одном.
Ну, дочка или как она? Ну да, она, ну.
Она там горит. Кнопочки, наверное, что там по кабму.
Почалась у нас взагалі, коли в Києві случився випадок, коли жінка потрапила до дверей ПРУ і вони були зачинені. Ми всі розуміємо, що голови ОСББ можуть не вспівати, це людський є фактор, і вставати за ніч декілька разів. Вони одні вставали, другі ні. Але на сьогоднішній день ну, ми тоді рішили, всі зібралися і рішили, що теж будемо встановлювати автоматичні двері. Був пілотний проєкт в Вінниці, вони його зробили і почали в Києві робити. І потім ми теж зрозуміли, що нам тут теж потрібно таке, воно дуже сучасно і дуже удобно для людей. На сьогоднішній день у нас 14 ПРУ, і ми всім в кінці грудня встановили ці автоматичні двері. Ця система обладнання всіх ПРУ у нас 52 двері, тобто є не 14 ПРУ, але 52 двері. Є вихіди, є середні вихіди і є такі будинки, де 14 під'їздів, де треба теж виходити ну, на якийсь другий вихід. Тому це така система, є, прошивається сім-карта в таку, скажімо, коли йде сигнал повітряної тривоги, вони автоматично відкриваються, ці двері. Воно прошито сім-карткою, там є доводчики, і вони постійно відкриваються і закриваються автоматично.
Ну, це, в принципі, система домофонів, тільки обладнана сигналом, так?
Так, тільки сигналом, так.
Хто їх встановлював, як взагалі знайшли, проводили конкурс чи тендер на
Це була довга процедура, тому що ми коли позвонили на завод, де пішли по путі Вінниці, у них було на заводі тільки виготовляли, устанавливали геть другі люди, і вони нам відмовили, вони сказали, що у них дуже великий заказ на Київ, тому що в Києві, самі розумієте, а у вас дуже маленьке місто і нам невигідно до вас їздити. Але ми попросили у них, щоб вони прорахували, скільки це буде коштувати, надіслали їм, скільки це буде у нас дверей, і вони нам прорахували приблизно, яка це буде ціна. Ми об'явили тендер, і на тендер прийшли наші місцеві підприємці, які зробили це автоматичне відкриття. Ми об'явили тендер в кінці листопада, і в кінці грудня ми вже встановили ці двері. Ми дали місяць на установку цих дверей, замків. І Ця процедура проходила не важко, ми просто об'явили, які у нас повинні бути умови. І прийшли такі до нас підприємці, які це все зробили. Ми перевіряли, всі двері працюють. На сьогоднішній день ми також ходили з комісією, і зараз так повітряна тривога лунає, і ми виходимо і дивимося, всі двері чітко, автоматично відчиняються. Коли людина заходить в ПРУ, воно зачиняється. Якщо їй треба вийти, як в домофоні, є кнопочка, вона нажимає і виходить. Коли закінчиться повітряна тривога, двері теж зачиняються. Якщо потрібно попасти технічному персоналу туди до ПРУ, то є ключі і є коди, які знаходяться у голів ОСББ. По вартості процедура обійшлась нам 1 136 000. Були ОСББ, які критикували, казали, що це нам не потрібно, ми самі, у нас постійно відчинені двері, але на сьогоднішній день я спілкувалася з всіма головами ОСББ, і вони казали, що їм намного краще стало, тому що у кого були двері всю ніч відкриті, туди потрапляли діти, туди потрапляли люди безхатьки, робили там, ну, скажімо так, не дуже пристойні речі, але і їм потрібно було постійно визивати наряд поліції, муніципальної варти, щоб вони слідили за цим всім. А на сьогодні двері зачинені і туди потрапити ніхто вже не може, крім технічного персоналу.
Угу. Зараз після установки, чи можливо їх якось самостійно відключати, підключати, чи взагалі роблять це ОСББ?
Вони самостійно не можуть відключити. Замовники були ми, фонд комунального майна, вони їх відключити не зможуть, тільки коли закінчиться пакет сім-карти. Ми зараз готуємо бюджетний запит по сім-картам, у нас на 2,5 місяці, до 3 місяців хватить. Потім ми зараз бюджет будемо приймати, і ми готуємо бюджетний запит, щоб на рік розрахувати, щоб ці двері відчинялися. На сьогоднішній день у нас таких немає. ПРУ у нас всі, у нас перейшов лист буквально вчора від ДСНС, де вони написали, що із 14 ПРУ 6 у нас готові повністю, а остальні у нас обмежено готові. Ну, тобто всі люди вже можуть спускатися. У нас все на сьогоднішній день, ну, поки що ніяких ремонтів не планується. У нас щоквартальне обстеження. Ми проходимо з працівниками поліції, ДСНС і працівники Южненської міської ради, працівники фонду комунального майна, і у нас ніяких заперечень щодо ПРУ на сьогодні немає. Перелік не збільшився і не зменшився, він остався на тому рівні, як і було до Скажімо так, на початку війни. Вимоги повинні бути чисто, повинно бути не скользко, не скільсько, повинно бути двері, там повинна бути вода, запас харчів, сухого харчування хоча б на 3 дні. І ну, просто вони повинні бути, щоб людина могла спуститися і там знаходитись. І повинна бути, звісно, вентиляція. Вентиляція. Ми в усіх ПРУ, де робили ремонти, ми робили вентиляцію.
У нас установлены автоматические замки на трех дверях. На сегодняшний день две двери полностью эксплуатируются, а четвертая, ой, третья дверь – это исполнительная служба, там находится бюджетная организация, и она как бы пока отключена. Эти замки были установлены через городской бюджет, ну, как бы там проводил тендер, всю процедуру делал сам город, к нам только пришли, подключили эти замки. Вот. Когда происходит воздушная тревога, у нас на замке отключается питание, соответственно, двери становятся открытыми. Когда идет отбой воздушной тревоги, идет опять возобновляется питание на замки. Вот, и уже и когда людям нужно выйти с самого укрытия, они там нажимают, есть кнопка, они нажали и вышли себе на улицу. Все. Когда нет воздушной тревоги, наши двери закрыты, туда могут попасть, только зная код или имея ключи.
Власне, у вас є орендатори в підвалі, як вони користуються, як ви вийшли з ситуації з тим, що двері, ну, власне,
Да. Они знают и код, и так они пускают своих, скажем, кто к ним приходит, посетителей.
Угу. Так. Потреба в цих замках є?
Да, конечно. В связи с тем, то, что, по крайней мере, буду говорить за свой дом, за Мира 16, у нас был он открытый 24 на 7, круглосуточно. В связи с похолоданиями наши подростки, условно там 16 плюс, поняли, что подвалы открыты, и начали проводить свой досуг, скажем, вечерний у нас в подвалах. И из-за этого пошли проблемы. Как бы ребята не могли просто прийти культурно посидеть, они начали шкодничать. Вот. И в связи с тем, то, что сегодня появились замки, как бы им уже ограничен доступ. Еще раньше, как только началась война, я ходила, открывала. Но сейчас я как бы не могу ходить постоянно открывать. И у нас он был постоянно открытый подвал. Соответственно, когда подвал открытый, ну, пошли у нас неприятности с подростками. Я думаю, что это я не единственная в городе Южном. Я думаю, что и другие ПРУ, которые были открыты 24 на 7, тоже имели такие проблемы.